Доброго ранку, шановні друзі. Сьогодні у нас перше жовтня. З сьогоднішнього дня ми починаємо приймати замовлення на наступний сезон. А сьогодні я хочу розповісти вам про новий старий нуклеус на нашій пасіці. Це нуклеус МІНІ ПЛЮС на пів сто сорок п'ятої рамки. Як ми працюємо з ним. Давненько я вже привіз його з вісімнадцятого року з Німеччини. Самий перший екземпляр, але все, все мріяв, що хтось, хтось почне робити їх, навіть сам просчитував, прораховував форми, але слава, дякуючи Богу, з'явився виробник. Я поставлю силочку в коментарі на його канал і його номера телефонів за цього нуклеуса. Так, розповім про нуклеус. Ну, по-перше, отак виглядає наша пасіка, платформа дома. Чекаю піддони, щоб тут доставити з іншого точка місця. А зараз про МІНІ ПЛЮС. Це від нього я замовив три комплекти, щоб в мене було зразу три комплекти, для того, щоб можна було пустити їх в зиму. Тому що комплект складається з криші, з дна і одного корпуса. На дно накручується сіточка просічно-витяжна або люба друга. І є отакі дві задвижечки, як ви бачите, отут навесну. Але я ними ніколи не, по-, не використовую, тому що якось вони мені не зайшли, і я не дуже бачу різниці, закритий чи не закритий. Закрите дно, але то таке. Е, в моєму, хоча сьогодні холодно, але бджолки трошки суетяться. Е, в моєму екземплярі я ще додатково замовив годівницю, тому що треба було підгодувати взиму і подивитися, як вона працює. Сюди зверху я е, одягнув сіточку, щоб не вилазила бджола. Кормушка зроблена під уклоном. От такі закормлені рамочки. Він у нас на шість рамочок з перегородочкою на два місця. Цю рамку я дуже полюбив ще з вісімнадцятого року, коли був у Німеччині. Перший раз Ну, бачите, така тут картина. Отак він на трьох корпусах. А ну, цікаво мені, чи є внизу. Угу. Тут також достатньо бджоли. <clears throat> Побачив я цей нуклеус у Наталі Лоренц. І цю рамочку там, ну рамочку я давно ще бачив у нас вдома в Україні. І мені дуже сподобалось. Сподобалось дуже тим, що вже на практиці я перевірив. У нього гарний обліт, по-перше, тому що на дві сторони, і якби не знаю чого, але вдома в Дергачах, де в нас був завжди матковідний точок, там ці нуклеуси дуже гарно себе показали. У мене їх два штуки. Ці нуклеуси виготовлені з пінополіуретану, у мене П П С, <clears throat> такі як Фадієв робить, але, але ну, німецький. Е, дуже прикольно тим, що ми працюємо увесь сезон на ці рамочки. Тобто у нас, давайте спочатку, в мене є донори на пасіки. Зараз я їх покажу. Що таке донор? Це сім'я, зроблена один раз, можна сказати, в житті, якщо все це добре працює. І далі вона працює як обикновенна сім'я. Вона нарощується з весни, і ми з неї заселяємо потім нуклеусний парк. Заселяємо рамка бджоли, рамка розплоду. Отак ось вони йдуть у зиму. На дев'ять, в корпусі має дев'ять рамок і на трьох корпусах піджимають, тому що рідко коли отак вони займають усю площу. Цей донор ми розганяємо весною до чотирьох корпусів. З одного донора заселяємо дванадцять-п'ятнадцять маткомісць. <clears throat> Це так, щоб, вибачаю, щось горло дере. Заселяємо дванадцять-п'ятнадцять маткомісць, це так, щоб донор ще остався жити. Тобто я все одно в ньому оставляю два корпуси, і там знизу вісім рамок і зверху вісім рамок, потім їх розширюю, розширюю весь сезон і знову наростають сім'ї. А коли сезон закінчуємо, тобто він відпрацював, я приношу свої чотирьохмісні нуклеуси, на цю рамку. І сюди через е, газетку їх ставлю башню такі по п'ять, шість, сім корпусів. Тобто об'єдную, знову вертаю цю бджолу. Чим удобно, тим, що основні сім'ї ми не, ми не смикаємо, як на, міні, на засипні нуклеуси, тому що для засипних нуклеусів в прошлому році пішло тридцять шість сімей. Тобто ми приходимо до сім'ї, витрусили з неї, наприклад, сім'я сидить на восьми рамках, ми з неї витрусили шість, залишаємо дві бджоли і весь розплід, який остався. Ну, там, звичайно, десь там п'ять-шість рамок піджимаємо заставними, тобто тієї бджоли хватає на обігрів, плюс льот навертається, виходить бджола, і пчола, і сім'я опять, ну, тобто затормозилась і починає заново починати розвиток. Але цей метод мені вкрай вже надоїв, тому що завжди смикаємо, трусимо бджолу. Тут набагато проще. Прийшов, рамка розплоду, рамка корму, і нуклеус запрацював. Тим паче, що менше набагато зльоту з такого маткомісця, чим засипного. Тому що засипний поки заселиш, поки запустиш, набагато все не так удобніше. Отакий міні-плюс. Будемо тестувати пінополіуретан. Дуже подобається, що в нього е, два моменти, що в нього товста стінка, тут сорок міліметрів. Він теплий і дуже прикольно продуманий, тому що оці вирізи в Денисових шестирамочниках я побачив у Саші. Саша — це той, хто виробляє ці нуклеуси, ще наче як тільки появились у Дениса ці вулики. Тобто на форумі на точці ми раніше, е, раніше спілкувалися. Ще прикольно зроблена криша. Бачите, отак, якщо ми її кладемо, ми прижимаємо, тобто розділяємо два маткомісця через перегородку. Якщо нам потрібно об'єднати маткомісце, ми його робимо отак. Тобто не треба витягувати ні заставну, нічого. Просто в нас бджоли ходять до себе, два маткомісця знайомляться, обнюхаються і без проблем об'єднуються. Ще дуже великий плюс цього міні-плюса, що тут менше бджоли, чим в тому, чим в оцих донорах, що в мене є, в фадіївських шестирамочниках. Наприклад, тут можна дві матки визимувати за зиму, а там тільки одну. Але це теж гарний варіант, донор, який працює <clears throat> Тому отакий відеоогляд. Я дуже, дуже довольний, що появився цей нуклеус. Будемо знімати, як він зимує. Бажаю всім гарної зимівлі. Всього найкращого. Слава Україні!